Вітаю! У цій порі на Лтаві для вас працюють Кременчуцькі новини. У сьогоднішньому випуску мої колеги повідають про перший новорічний ранок у школі садку номер 15 та в чому і з якими стравами на столі варто зустрічати рік 2017. Цього року вдалося значно оновити парк комунальної техніки. На основні комунальні підприємства міста, що займаються прибиранням, асфальтуванням, благоустроєм територій, було придбано нову техніку і засоби малої механізації. Народний депутат Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький відвідали ці підприємства та провели огляд закупленого.
Огляд комунальної техніки почали з КТП 1628. Саме на це підприємство лягає найбільше навантаження під час снігопадів та й взагалі щоденне прибирання автошляхів міста. Тож універсальні вантажівки тут необхідні.
Город взял курс на обновление коммунальной техники. Это не последняя и не первая техника, мы в этом году уже видели. И краны, и самосвалы.
Для потреб міста цього року придбані і нові сміттєві контейнери. Наступним Юрій Шаповалов та Віталій Малецький відвідали шляхово-ремонтно-будівельне управління. Підприємство цього року виконало рекордну кількість ремонтів міських доріг, як капітальних, так і поточних. Окрім закупленої дорожньої техніки, сюди придбали і власну заправну станцію. Це дасть можливість економити бюджетні кошти.
На сегодняшний день мы видим, что у нас вот в этом периметре сосредоточены в основном все коммунальные предприятия. Пожалуйста, у нас спецкомбинат ритуальных услуг, КТП, вот ДРСУ здесь, благоустрой совсем недалеко. То есть, может быть, на самом деле использовать вот такой единый подход.
Для потреб благоустрою Кременчука також придбали новеньку комунальну техніку. Це і сучасні багатофункціональні трактори, і засоби малої механізації. Не збавляти темп і в наступному році. Такі завдання ставить народний депутат Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький, а й надалі оновлювати комунальне господарство міста.
Мы видели сегодня новую абсолютно технику, да, это два приобретенных трактора. Кроме этого еще снегоуборочные аппараты. Кроме этого, все равно будем планировать на следующий год закупку новой техники. То есть она крайне необходима, потому что есть, мы видим, что тракторы уже по 30-40 лет. Вот. И, конечно, для более качественного обслуживания города, уборки снега, мусора и так далее, нам нужна новая техника.
Те, що Юрій Анатолійович говорить, що ми взяли курс на оновлення техніки, ми його дійсно будемо продовжувати і в наступному році. Розуміємо, що сучасний інструмент, сучасна техніка, засоби малої механізації, як ми бачили, снігоприбиральні ці машини ручні, вони дозволяють в рази підвищити продуктивність праці. Дякуємо і народному депутату за підтримку в цьому процесі, дякуємо і кременчужанам, які працюють, які наповнюють бюджет міста Кременчука. Ми маємо можливість всі ці кошти спрямовувати на підтримку наших комунальних підприємств, які роблять наше місто чистим, красивим і зручним.
В школі дитсадку номер 15 сьогодні вперше відбувся новорічний ранок. Нагадаємо, навчально-виховний комплекс відкрився 1 вересня цього року у 278-му кварталі. Педагоги, батьки та вихованці закладу відзначили святковий захід, підвели підсумки та поділилися враженнями.
За 15 років незалежності України навчально-виховний комплекс у Кременчуці був побудований вперше. Успішне відкриття школи дитсадка в цьому році відбулося за сприяння народного депутата України Юрія Шаповалова та мера Кременчука Віталія Малецького. Народному обранцю вдалося вибити із держбюджету додаткові 1,5 мільйони гривень. За ці кошти облаштували навчальні класи, і цієї осені маленькі кременчужани стали вихованцями та учнями нової сучасної школи дитсадка. А сьогодні дошкільнята відсвяткували свій перший новорічний ранок у цьому закладі. З моменту відкриття навчально-виховного комплексу минуло 4 місяці. За словами директора школи, за цей час значних проблем не виникало. Педагогічний колектив складає 70% молодих фахівців. Креативні і творчі вихователі урізноманітнюють інтер'єри груп цікавими ідеями, створюють затишну та комфортну атмосферу для малечі.
Хочеться нашим дітям подарувати свято, щоб вони кожного дня заходили до нашої групи і попадали немов у казочку. Ось подивіться, ми робимо іграшки, ми обв'язуємо іграшки, готуємо для них одяг і робимо містечка грудочка. Ми намагаємося вдосконалити нашу групу, щоб кожен день для дитини був казковий.
Батьки відзначають, вони задоволені, що в їхньому мікрорайоні з'явився такий сучасний дитячий комплекс.
Отдельная благодарность, конечно, за то, что этот садик на самом деле появился в нашем районе. Это была очень большая необходимость для нас. Мы водили ребенка довольно-таки далеко, и когда зимой, это как бы, ну, очень тяжело ребенка вести зимой утром, холодно. Поэтому для нас это очень ценно, что этот сад здесь появился. Мы присутствовали, в принципе, на открытии этого сада, да, и отдельная благодарность нашему нардепу Шаповалову и мэру города Виталию Малецкому за то, что, в общем-то, они закончили этот проект, довели его до логического завершения. Мы, на самом деле, как родители, очень благодарны за это.
Дитсадок подобається і малечі.
Тут очень красивый садик, И тут очень нравится мне. Тут много игрушек. У меня появилось много друзей. Красивая мебель тут. Игрушки, стульчики, столы.
Багато вже зроблено, але попереду ще чимало роботи. Директор навчально-виховного комплексу поділилась планами на майбутнє.
Нагальна у нас потреба створення бібліотеки, яка зараз зовсім не була передбачена в проєктній документації. На сьогодні у нас вона не обладнана. Ми тільки що змогли купити частину літератури і стелажі. Хотілося б, щоб були квіти, були в такий затишний куточок, і щоб діти, нам, наприклад, там могли проводити певні уроки образотворчого мистецтва або якісь літературні читання. Тобто багато цікавих ідей, будемо старатися, намагатися їх втілити в життя.
Рішенням сесії міської ради у місті створено комунальне підприємство «Муніципальна поліція», яке візьме на себе охоронні функції, зокрема освітніх закладів та інших міських установ. Сьогодні відбулося засідання депутатської комісії з питань регламенту, етики, забезпечення правопорядку та антикорупційної діяльності, на якому спільно із учасниками АТО, громадськими активістами і депутатами обговорювали кандидатуру керівника муніципальної поліції, що вирішили, знає Олександра Демиденко.
На сьогодні є три кандидатури на піст очільника муніципальної поліції. Усі з числа учасників АТО. Юрій Хмарук – досвідчений військовий, ініціатор створення муніципальної поліції, ветеран двох військових конфліктів. Максим Березін – молодий та перспективний військовий. Ігор Шаповалов – боєць роти «Кременчук» та фаховий юрист. Думки присутніх щодо кандидатури розділилися. Кожен висловив свою точку зору.
Я достатньо не знаю Максима, я допускаю, що за ним стоїть стільки людей, що це дуже достойна людина. Я добре не знаю Хмарука теж. Просто знаю його, бачила декілька разів, але я добре знаю Ігоря Шаповалова. В нього є досвід керівної роботи, дуже добрий досвід, і ще знаю його як дуже порядну, відповідальну людину, свою позицію.
Давайте мы будем говорить о чести, достоинстве, но не просто играть словами, а быть последовательными и выполнять эти вещи. А что же до Хмарука, то человек имеет два академических образования, юридическое и военную специальность. Человек прошел две войны, человек имеет не просто опыт оперативного работника, а он от оперативного работника дорос до заместителя райотдела.
Я вважаю, що якщо повинні бути зміни в нашій країні, то це повинна бути молодь.
Один з кандидатів, Максим Березін, запропонував іншим претендентам працювати разом і ділитися досвідом.
Хмарук и вот Шаповал есть Конечно, ну, опыт работы всегда он нужный.
Запитання?
Приходите, пожалуйста, будем работать вместе.
Запитання?
В ході бурхливого обговорення стало зрозуміло – усі кандидати достойні. Тож, підсумовуючи усе почуте, голова депутатської комісії зазначив, згідно з законом на керівні посади призначає міський голова. Тож рішення за Віталієм Малецьким.
Мне очень приятно, что вот воины АТО, присутствующие активисты, очень болеют за это дело. Все три достойные кандидатуры. Но мэр примет решение, я вам даю, ну, обещаю, что я приложу максимум, как глава комиссии, меня члены комиссии поддержат, что кандидатура будет из этих трех. Я думаю, больше кандидатур не поступит в ближайшее время. Мы будем отстаивать именно ваше мнение, ваше предложение, вашу инициативу.
Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів про відвідини новорічного ярмарку на площі Перемоги. Сьогодні ми завітали до будиночку з найрізноманітнішими стравами на будь-який смак. Тож, чим годують містян талановиті кременчуцькі кухарі, дізнайтеся вже за мить.
Цілих два будиночки, а також великий мангал. Кременчуцькі підприємці приклали багато зусиль, аби подарувати містянам новорічний настрій і смачно всіх нагодувати. Для родини Шаховцевих це стало справжнім сімейним бізнесом, і протягом 15 років роботи вони досягли значних успіхів.
Ми обслуговуємо всі святкові заходи нашого міста, як літні, так і зимні, Водохреща, Масляна. Всі ті праздники обслуговуємо ми. Стараємося виконувати свою роботу дуже якісно, тому, мабуть, нас так багато знають мешканців нашого міста.
На цьому новорічному ярмарку для містян, бажаючих смачно попоїсти, представлено максимально широкий спектр страв: бутерброди, смажена картопля, шашлик, солодкі млинці і тістечка. Але фішкою цього закладу безсумнівно є великий асортимент саме м'ясних страв.
Головна фішка нашого закладу, що ми готуємо м'ясо свіже з мангалу. І курку смажимо, домашню ковбасу тут смажимо, і буженінка є, все є. Все користується попитом. Як і м'ясо, так і ковбаски. Різні люди, різні смаки, різні потреби. Малеча дуже полюбляє наші кекси, наші там тістечка. Тістечка, до речі, випікаємо домашні пироги, також наша родина, моя мама випікає.
Але ніж багато разів почути чи побачити, краще особисто завітати на головну ялинку Кременчука і скуштувати ці вироби кухарської майстерності. Варто зазначити, що ярмарок працюватиме і в новорічну ніч, тому це чудова альтернатива святкування Нового року в чотирьох стінах.
Будемо працювати 31-го для наших жителів міста, потім ми працюємо всю ніч до ранку і 1-го ми відкриваємося в 12 годину дня для діточок, які прийдуть Помилуватися нашою гарною ялинкою.
Відома приказка говорить, що зустріч нового року впливає на всі наступні 12 місяців. А тому дуже важливо, в чому зустрічати 2017 рік, рік півня. Це дозволить створити потрібний настрій на всі прийдешні 365 днів. Дотримуючись традицій східного гороскопу, 2017 рік – це час півня. Причому не звичайного, а вогняного. Ця тварина любить яскравий одяг і зухвалі вбрання, які гарантовано будуть привертати увагу. Тож в чому саме потрібно зустрічати новий 2017 рік та чому варто віддавати перевагу сукні чи брючному костюму? Дивіться прямо зараз. Півень – птах спокійний і величний, але в той же час вимогливий і завжди готовий кинутися в атаку. І тому до наряду для головної вечірки року потрібно підійти з усією відповідальністю. 2017 рік півня зустрічати обов'язково потрібно в натуральних тканинах.
Так как год огненного петуха, нужно подбирать именно из таких ярких оттенков, то есть это начиная от красного, то есть это может быть оранжевый, это может быть цвет охры. Также актуальны будут и зеленый, и синенький, можно также коричневые оттенки теплого. Естественно, однотонные больше ткани, которые можно будет дополнить яркими, блестящими, золотыми украшениями, которые будут выгодно подчеркивать платьице.
Саме в цих кольорах краще підбирати одяг і зустрічати новорічну ніч, так як вони допоможуть відчувати себе розкішніше, що добре підкреслює настрій півня. Серед нарядів кращим вибором стануть довгі коктейльні сукні в підлогу, а також сукні з відкритими плечима. Головне, щоб новорічний одяг був яскравим і виразним. Як запевняють провідні дизайнери, в 2017 році буде носитися все. Для подіумів готують жіночі колекції з широкою кольорною палітрою і різноманітністю дизайнерських фасонів. Безумовно, заявляти про конкретний колір, який буде переважати в 2017 році, не можна.
В следующем году будут актуальны, опять же, цвета оранжевый, коричневый, ну, синий, он будет всегда актуален, всегда будет в моде. То есть костюмы будут очень, очень шикарно смотрятся, костюмы в ярких цветах. Также в этом году будут актуальны комбинезоны, да, комплекты всевозможные, шорты, кюлоты, укороченные юбки, брючки, то есть короткие кофточки не выйдут из моды в этом году.
Так як царювання китайського символу 2017 року півня все ж справляє помітний вплив на настрій прийдешнього року, тому так важливо правильно зустрічати і відповідно виглядати в новий 2017 рік, чого і вам бажаємо.
Складно уявити святкування Нового року без посиденьок за столом з близькими людьми. Але окрім звичайного олів'є, можна здивувати своїх гостей і не зовсім стандартними для нашої країни стравами. Детальніше розкаже наш Антон Воробйов.
Новий рік – це завжди час для дива. І чим же дивувати своїх гостей, як не різноманітними смачними стравами. І саме сьогодні ми завітали до одного з місцевих ресторанів приготувати щось цікаве і новорічне. Можете нам розказати, що це буде?
Это будет салат с индейкой, грушей и орехами, заправленный бальзамическим уксусом, лимоном и маслом. Основной ингредиент – это индейка. В данном случае это сырокопченая индейка. Много зелени в этом салате. Груша, которая как бы зимой еще есть и не такая уж и дорогая. Все могут ее себе позволить. Новый 2017 год будет годом петуха, поэтому на столе, как известно, должен быть какое-то блюдо из птицы. В этот салат мы обязательно добавим бальзамический уксус. Этот бальзамический уксус довольно-таки полезная вещь, ну, кроме того, что он дает вкус и аромат интересный. Также в салат добавляем копченую грушу. И в украинской кухне она тоже используется, но здесь она прибавит вкуса, особенно сыру и индейке. Она вот будет сочетать их.
Ось такий салат у нас вийшов. Готується він зовсім нескладно і стане родзинкою будь-якого святкового столу.
Завтра, 30 грудня, погоду слід очікувати малохмарну, можливий невеликий сніг. Стовпчик термометра вночі покаже мінус 4, мінус 5, вдень мінус 2, мінус 3. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі вже за добу.